Вітаю! Продовжуємо говорити про службові частини мови. І сьогодні повторюємо матеріал про сполучник. Отже, сполучник – це службова частина мови, яка служить для того, щоб поєднувати однорідні члени та частини складного речення. Як назвала їх цю частину мови дослідниця Ольга Дубчак, архітектор речення. І дійсно, якщо вдуматися в ці слова, то саме сполучник робить так, щоб речення було або простим, ускладненим однорідними членами, або складним, складносурядним чи складнопідрядним. Отже, дійсно він формує речення. І дуже дивно, але як ми говорили з вами вже про прийменник, так і про сполучник. Це службові частини мови, які не мають значення, проте і прийменник, і сполучник поділяються на розряди за значенням. І сполучник поділяється на два великі розряди, які називаються сполучники сурядності або сурядні сполучники і сполучники підрядності або підрядні сполучники. Отже, сполучники сурядності поєднують однорідні члени речення та рівноправні частини складного речення або частини складносурядного речення, якщо ви пригадаєте матеріал дев'ятого класу. У межах цього розряду сполучники сурядності, залежно від їхньої функції, поділяються на групи за значенням. Це єднальні сполучники, і ви бачите розташовані приклади і, ї, та в значенні і, ні, ні і подібні. Протиставні сполучники а, але, та в значенні але, зате, проте, однак. І розділові сполучники або, чи, і повторювані сполучники або, або, чи, чи, то, то і так далі. Отже, ви одразу звернули увагу на те, що сполучник «та» прозвучав у двох групах за значенням. Та в значенні «і» і та в значенні «але». Тут роз... взагалі розрізняти ці сполучники допоможе тільки контекст, тобто тільки в словосполученні або в реченні ми з вами зможемо, пов'язавши цей сполучник з іншими словами, зрозуміти, до якої ж групи за значенням він належить. І приклади використання сполучників сурядності у текстах. Яка сумна й красива хуртовина. Єднальний сполучник «й» і поєднує однорідні члени речення. Ходила яблуня і стукала у вікна. Та ж ситуація, а от у наступному реченні сполучник «і» буде поєднувати вже не однорідні члени, а частини складносурядного речення. І цілу ніч щось тихо шародить, і чорні вікна стигнуть в переляках. Якщо ви захочете визначити дві граматичні основи, то у вас це вийде. І ще одне речення: людей нема, а яблуні цвітуть. Тут уже протиставний сполучник «а» знову ж таки поєднує два рівноправних, незалежних одне від одного речення у складносурядне.
Сполучники підрядності або підрядні сполучники – це ті сполучники, які поєднують нерівноправні частини, одна з яких буде головною, а друга залежною, у складнопідрядному реченні. І точно так же, як і сполучники сурядності, у межах саме цього розряду визначаємо групи за значенням – з'ясувальні, причинові, мети, часові, умовні, порівняльні, допустові і наслідку. І знову ж таки, якщо ми спробуємо звернутися до матеріалу дев'ятого класу, то саме там сполучники дуже часто, але не завжди, допомагали нам визначити вид підрядного речення. Приклади. Вмовляє себе, на що вмовляю, що тиждень – це так небагато. Сполучник «що», будьте дуже уважні саме з цим словом, тому що слово «що» може бути сполучником, а може бути займенником. І знову ж таки це покаже тільки контекст. Вмовляю себе на що? Що тиждень – це так небагато. Сполучник підрядності з'ясувальний поєднує дві частини, нерівноправні частини у складнопідрядному реченні. Сама втекла в сніги, у глухомань. Навіщо? З якою метою? Щоб віднайти душевну рівновагу. І сполучник «щоб» – це сполучник підрядності і сполучник мети. Далі. Доки є пісня, ніхто не захмарить небо моєї душі. Ніхто не захмарить небо моєї душі доки? До якого часу? Доки є пісня. І сполучник підрядності часу приєднує підрядне речення. Легше на душі стане, як пісня до серця загляне. Легше на душі стане, за якої умови? Як, якщо пісня до серця загляне. І сполучник «як», будьте дуже уважні знову ж таки з цим сполучником, тому що він може бути як з'ясувальним, як порівняльним, як часовим, так і умовним. Знову ж таки, тільки речення допомагає нам з'ясувати, що ж це за сполучник. Отже, сполучник «як» у цьому реченні – це сполучник підрядності умовний. За будовою, і тут ми з вами можемо перекинути місточок до учорашньої теми, а саме і прийменники, і сполучники однаково за одними критеріями поділяються на розряди забудовою. Це прості, які складаються з одного кореня, з одної основи, і, а, але, коли і так далі. Складні, які поєднують у собі декілька частин мови. За те, наприклад, прийменник за і вказівний займенник те, щоб, наприклад, займенник що і частка б. І складені ті, які складаються із кількох слів, наприклад, тому що, дарма що і величезні сполучники у зв'язку з тим, що, незважаючи на те, що і подібні. Далі, за Способом уживання сполучники поділяються на одиничні, це ті, які в реченні або в словосполученні уживаються один раз. І, та, а, але, проте і багато інших. Повторювані, і, і, ні, ні, то, то і так далі. І це має вплив на пунктуацію, тому що ми з вами пам'ятаємо, наприклад, коли вивчали пунктограму про розділові знаки в реченнях з однорідними членами, то там у нас дуже часто звучало одиничний сполучник, повторюваний сполучник і так далі. І парні сполучники – це ті сполучники, у яких різні частини цього сполучника поєднуються із однорідними членами або із частинами складного речення. Тобто перша частинка як не тільки буде з одним однорідним, а й або але й з другим однорідним, або з першою частиною речення, з другою частиною речення і так далі. Отже, загальний матеріал про сполучники ми повторили і тепер можемо спробувати закріпити цей момент. Отже, перед вами вірш Галини Крук, і наша задача із цього тексту вибрати сполучники і охарактеризувати їх. Дай мені часу до осені, дай мені слів, щоб описати усе, чого більше ніде, щоб передати, як меду, цій міді лісів всю нашу дзвінкість розмови і гул голосів, всю нашу ніжність, назбирану в сизій росі, наче бруслину, прогірклу від довгих розлук, дай глибини чи заглибини, пити із рук воду живу. Воду, що не кровоточить, прозору, як скло, після якої усе забувається, що б не було, що витікає із ока небесного в око земне, що, наче ягоди в лісі, збирає докупи тебе і мене, по краплині рудій, недоспілій, терпкій, в часі займистому, мертвому, як сухостій. Почнімо. Отже, перший сполучник, який трапився у цьому реченні, це сполучник «щоб». Ось він, цей сполучник, і він декілька разів повторюється у нас. Тобто, якщо б ми з вами визначали це як художні засоби, то це можна було б визначати як анафору, єдиний початок віршованого рядка. Отже, слово «щоб» – це сполучник підрядності, це сполучник мети, ну, тому що у нас є контекст, і ми з вами можемо дай мені слів, з якою метою, навіщо, тобто розібратися саме з цим. І забудовою це складний, тому що складається з двох частинок що і б. І ми з вами розглядаємо <clears throat> за тими критеріями, за якими вже визначилися раніше. Йдемо далі. Сполучник як. Ось він тут у нас. Це сполучник підрядності порівняльний. Це простий сполучник, тому що він складається з однієї основи. Далі наступний сполучник і. Ну, я думаю, найпростішого нічого немає <laughs> у цій темі. Сполучник і – це сполучник сурядності, це єднальний сполучник, простий, тому що взагалі з однієї буковки складається. Далі, наче. І ось якраз у нас два сполучники з одного розряду трапилися в реченні. Це сполучник підрядності і це порівняльний сполучник. Простий, знову ж таки. Йдемо далі. Зупиняємося на слові «що», але тут уважно через те, що «що» в цьому реченні якраз є займенником, і ми його характеризувати не можемо. Воду, яка не кровоточить. Далі слово «як» ми з вами не розбираємо. Ось у нас вже було «як» тут. Тому на цьому зупинятися не будемо. Дуже цікавий момент, зверніть увагу, у нас «щоб» і «що б». На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо зупинятися на цьому моменті. Це правопис сполучників і однозвучних з ними сполучень слів. <clears throat> Ось такий момент. Так, слово «наче» у нас теж було, слово «і» у нас теж було, і слово «як» теж було. Тобто всі, всі сполучники ми з вами вже сьогодні характеризували. Так, ідемо далі і зупиняємося на важливому моменті через те, що він пов'язаний з орфографією, це якраз правопис сполучників. Ну, не можу сказати, що це тут прямо складний момент, але все ж таки треба пригадати. Отже, разом пишемо такі сполучники, тому що тут у нас в сполучник входить частка «ж» або «ж», і дуже часто люди плутають і пишуть неправильно. Отже, адже, тож, отож, також, теж, ніж, аніж, якщо, якби і так далі. <clears throat> Пишемо разом, особливо зверніть увагу на слова «немов би», «начебто», «нібито», тому що дуже часто можна побачити написання з дефісом. Люди запам'ятали, що частки «бо», «но», «то», «от» таки, якщо приєднуються після слова, то пишеться з дефісом. Ні, це зовсім інший момент, тому тут треба бути дуже уважним. З дефісом теж пишеться кілька сполучників, але там дійсно приєднуються частки бо, то, ось після сполучника, і тому, як і за загальним правилом, вони пишуться з дефісом. Отож, бо, отож, то, тільки, но і так далі. Окремо пишуться як і прийменники складені, так і сполучники складені, тобто кожна частинка пишеться окремо. Так, що, тому що, через те, що, але зверніть увагу, є прислівник, прислівникова сполука тим часом, яка пишеться окремо, а є злиття цього сполучення в одне слово, тоді, коли воно стає сполучником. Тим часом, пишемо тепер разом, як, і незважаючи, ми з вами знаємо, що не зважаючи, якщо це дієприслівник, він пишеться окремо, але якщо він став ось, частиною складеного сполучника, то тепер незважаючи, ми з вами бачимо на те, що пишеться разом. На це слід звернути увагу. І окремо, так, окремо теж з частками ж і ж, б і б, пишеться ряд сполучників або, ж, адже, ж, але, ж, коли, б, хоч би, хоча б. Ось такий момент. І ще дуже важливий момент, тому що він впливає на орфографію, тобто на написання. Ми з вами дуже часто чуємо в реченні, тобто в потоці мовлення, слова, які схожі між собою. Це можуть бути сполучники та співзвучні з ними слова, сполучення слів. Зверніть увагу, тут якраз перелічено ці моменти, наприклад, та ж і та ж, теж і те ж. Ми з вами розуміємо, що та ж і те ж – це у нас сполучники, а та ж, те ж – це вказівний займенник. Ось однина жіночий рід з часткою ж, це однина середня рід з часткою ж і так далі. І вже знайомі нам із сьомого класу, якби і якби, якщо і якщо, щоб і що б, про те і про те, за те і за те. Як розрізняти сполучники? Дуже часто до кожного сполучника ми можемо з вами дібрати синонім, інше слово, замінити в реченні, і речення не зруйнується, його граматична структура буде зазвичай, як, як і повинна бути. Ну, наприклад, якби, коли б, якщо, коли, далі, щоб, аби, про те, за те, але можемо замінити і так далі. І ми повинні пам'ятати про те, що якщо це у нас сполучник, то він значення не має, на питання не відповідає. Якщо це у нас повнозначна частина мови, то, звичайно, вона буде відповідати на питання, яка та ж, яке те ж і так далі. І буде мати значення, виступати членом речення і так далі. Розгляньмо на прикладах. Якби мені дістати струн живих, коли б мені дістати струн живих, коли б той хист мені, я одразу замінюю синонімічним сполучником, щоб, аби, або для того, щоб грати на них, потужну пісню я б на струнах грала. Ось, далі. Як би лютий не лякав морозами і хурделицями, та березень невдовзі переможе. Тут ми частку «б» можемо забрати і перенести в іншу частину речення. Як лютий не лякав би морозами і хурделицями, і речення не втрачає своєї граматичної структури.
Далі, наступне речення. Дуже цікаво, якраз ось скористався цим Віталій Коротич у своєму вірші, і ми з вами бачимо, як він так художньо опрацював саме цей момент нашої теми. Ми вірші пишемо про те, про що про те. Як стати біля дум на варті. Ми вірші пишемо про те, але ми не завжди тих віршів варті. Ну, дуже цікавий момент, яким скористався письменник. І одразу пропоную закріпити цей момент на практиці, тобто розподілити словосполучення на дві колонки. До першої колонки, якщо ви познімаєте рисочку, то слова в цій колонці повинні бути ті, які пишуться разом, і до другої колонки слова, правильно сказати, сполучення слів, які пишуться окремо. І у нас в праві ключик, який допоможе швидко перевірити правильність виконання цього завдання. Якщо ви правильно розподілите все по колонках, то з останніх букв останніх записаних слів складеться закінчення вислову Григорія Сковороди. Ну, ми знаємо всі цей вислів, світ ловив мене, і, можливо, закінчення допоможе вам правильно виконати це завдання. Перевірмо, що вийшло. Отже, разом слід було до цього, до цієї колонки, до цієї групи, до цього стовпчика виписати якраз такі словосполучення. Видніється нібито стовп, тож поклади цукор, тим часом, як справу було завершено, немов би злагоджений квартет, щоб усім було добре, а, аніж цілий океан, вікно не начебто відчинене. Так, і останні літери ми з вами бачимо ось П, Р, О, далі Т, проте, не. І окремо, хоч би слово сказав, адже ж пішов у наступ, так що візьми ножиці, то ж наш звичай, дарма що не казав нам, тому що неуважно прочитала і нікому про те не розповідав, не впіймав. І знову ж таки остання літера В, П, І, Й, М, А і В. Світ ловив мене, проте не впіймав. Знаменита фраза знаменитого мандрівного філософа, письменника і просто світлої людини Григорія Сковороди. Наступний момент. Дуже часто ми натрапляємо на сполучники у фразеологізмах, стійких словосполученнях, і звертаємо увагу на те, що при повторюваних сполучниках ми не ставимо коми у фразеологізмах через те, що Всі слова, які входять до фразеологізму, працюють на єдиний контекст, на єдиний зміст, тому розділяти було б неправильно. Ні в тин, ні у ворота, ні в сих, ні в тих, ні живий, ні мертвий. І точно так же, якщо у нас знаходяться такі сполучення слів, які ми використовуємо для того, щоб якось образно, яскраво порівняти щось або когось із кимось, із чимось, то ми теж у фразеологізмах такого типу не ставимо коми перед порівняльними сполучниками. Чистий, як сльоза, голодний, як вовк, білий, як полотно або білий, як стіна, тут є варіанти. І якщо ви хочете попрацювати творчо, то до вашої уваги дві перші частинки речення, тобто початки речення, які ви можете продовжити двічі, один раз використавши сполучник, який об'єднує однорідні члени речення, а другий раз той, який буде поєднувати частини складного речення. Козак уособлює народно-поетичні уявлення про ідеальне, наприклад, і героїчне, можна так, і тут сполучник «і» буде поєднувати однорідні члени речення, або козак уособлює народно-поетичні уявлення про ідеальне, і він слугує гідним прикладом для кожного. Тут у нас буде вже сполучники продовжувати це речення наступною частиною, рівноправною, незалежною, тобто це будуть частини складносурядного речення. Або друге речення: в особі козака втілено прагнення українського народу до духовної свободи. Точно так же можете попрацювати, потренуватися. І ще один момент, теж дуже схожий на урок за прийменником, тільки там ми повторювали з вами два моменти з прийменниками, це чергування уживання у, в, і з, і зі. Сьогодні тільки один варіант – це і, й. Швиденько на прикладах повторимо цей момент. Отже, точно так же, як і у, у, в, якщо у нас навколо сполучника, тобто обабіч сполучника приголосні, ми вживаємо з вами варіант І – Київ і Дніпро. Далі, на початку речення перед наступним приголосним вживаємо І. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю і так далі. Наступний момент, дуже цікавий момент, тому що пов'язаний саме із цим уживанням І, Й. Якщо наступне слово от в цій парі буде починатися з йотованих букв або буде починатися буквою йот, йотованими буквами Я, Ю, Є, Ї, ми вибираємо тільки І, тому що нам важко вимовити два Й підряд. Хто і як, а не хто й як. Світлана і Єва.
Те ж саме стосується того моменту, коли попереднє слово закінчиться на йотований, наприклад, на безпосередньо йот, на я, ю, ї, ї, теж вибираємо і. Мрії і прогнози, морфологія і синтаксис. Якщо у нас зіставляються якісь поняття, то ми використовуємо і. Дні і ночі, війна і мир. І якщо сполучник і продовжує речення, ось це речення складне, після паузи, яка на письмі подана розділовим знаком, це може бути кома, крапка з комою, тире або двокрапка. Якщо наступне слово починається з приголосного, то цей момент розглядаємо як початок речення. Ось у нас у другому моменті це розглядалося якраз, і використовуємо і. Одразу пропоную закріпити цей момент за допомогою тестового завдання, яке і завершить наше сьогоднішнє заняття. Треба поставити «й» на місці пропуску в рядку. А вишня, яблуня, твого, мого, правда, кривда, вечір, ніч. Сподіваюся, ви уважно повторювали правило вживання «і» і швидко знайшли правильну відповідь. Правильна відповідь ховається у варіанті Б. Твого й мого. Попереднє слово закінчиться на голосний, наступне починається на приголосний, і це не йотована буковка, тому ми вибираємо «й». Звернімо увагу на цей момент. Тут у нас на йотоване закінчується слово і наступне слово на йотовану буковку, тому тут тільки «і». Далі правда, кривда – це зіставлення двох понять, тому використовуємо тільки «і». І між приголосними, які знаходяться обабіч отієї літери, яку нам треба написати, ми вибираємо «і» для того, щоб зберігати одну із, можна так сказати, найвідоміших ознак нашої мови – милозвучності. Тобто це правило пов'язано із принципами милозвучності української мови. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.